Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. В мене сьогодні понеділок. Не знаю, яке сьогодні число, понеділок. Чоловік працює, Ігнашка спить свій перший сон, а я вирішила з вами ось чим поділитись. Я вже декілька днів хожу і мучаюсь над таким питанням. А в нас, коротше, недалеко від дому знову відкривають спортивний зал, в той, який я ходила ще до вагітності. Ну, під час вагітності трошки ходила. Ну, коротше, тепер п'ять хвилин і ти в спортивному залі. І, але тут, ну, туди треба купити абонемент на рік. Звісно, коштує він не прям там дешево. Ось, ну, якщо туди не ходити, то це навіть дуже дорого. Ось, <laughs> якщо ходити, то не так вже й дорого. Але раніше я, я просто, знаєте, я туди ходила з такою, то хожу, місяць хожу, два-три місяці не хожу, ну, коротше, таке. І мені чоловік завжди виносив мозги, що, типа, ти тільки викинула гроші і не, і не ходиш. А я, ну, але тоді то були мої гроші, я йому казала, ну, знаєш, це мої гроші, я можу, що хочу з ними, то й роблю. Ось, але зараз це вже буде не так, тобто цей абонемент мені купить чоловік, якщо купить, і якщо я не буду ходити, він мені просто чук-чук-чук-чук, ну, коротше, він мене заклює. Але я сама не знаю, чи я, коли нема абонементу, мені дуже хочеться, знаєте, мені прям здається, що я буду туди кожен день ходити. Але я ж, ну, кого я обманюю, я себе знаю, що я лінива. Ось, але ж все-таки ходила і мені, в принципі, подобалось. І я тепер не знаю, що робити. Не хочеться гроші просто на вітер, знаєте, викинути. Але це буде такий класний ем, шанс мені сходити кудись без дитини, без чоловіка, ну, типа само, самій, да, провести час самій з собою, а і плюс ще і корисно. Я зараз схудла, і якби я ще займалась і все це так підтягнула гарно, ну, в мене була б взагалі ідеальна фігура. І, коротше, я от думаю, що робити. І хочеться, і колеться, знаєте, як то кажуть. Тому ось, поки є ще час подумати, от, але чоловік мені каже, ти туди ходити не будеш. І я оце думаю, це буде привід йому доказати, що буду, ну і плюс для самої себе було б корисно. Тому ось такі, отак я в роздумах. І гроші не хочеться викидати, бо це вже не мої гроші. І, і не знаю, не знаю, блін. І ще є таке питання насущне. Це зараз ми вибираємо автокрісло. В нас була автолюлька, не те, щоб Ігнашик з неї виріс, але йому вже просто не цікаво там лежати, бо тепер вже він не завжди, коли ми їдемо, спить. І тому просто треба вже нормальне крісло, яке буде, ну, яке можна поставити так, щоб воно дивилось по руху, в напрямку руху, і, ну, йому було цікавіше, ну і взагалі, якби він вже виріс, може сидіти, то чого, чого там лежати в тій люльці.
Сидіти в ній якби можна, такі, знаєте, полусидячи, але йому не подобається. Він постійно намагається прям от, ну, сісти, встати. Тому це такий варіант. Але я не думала, що це так складно вибрати. Їх, по-перше, мільйон, я не розумію, навіщо їх роблять. Дуже, ну, купа велика виробників, різні моделі, ціни, ну, теж, знаєте, від такої, ну, там немає просто краю ціни. Ой, і оце також зараз думаємо, що брати, яку модель вибрати, так, ну, вона ж типу не на рік купується, а на декілька років, і хочеться, щоб, щоб була найкраща за дешево, як завжди, знаєте. Тому чоловік зараз активно цим займається питанням, щось вибирає, а я, походу, буду тільки колір вибирати. Ну, коротше, я в цьому не дуже розумію, тому що мені там дивитися. Але в мене обов'язкове побажання до цього крісла – це я хочу, щоб воно було на оцій базі і щоб воно поверталось. Тобто, щоб е- я могла повернути це крісло, посадити туди Ігнашика і повернути його назад. Тобто не треба було прям все це е- висовувати, бо він важкий і крісло важке. Я вже з автолюлькою в цьому плані трошки ну, зрозуміла, якби, що вага люльки, вага дитини – це ого-го, яка вага для зігнутої спини. Тобто, коли ти от ставиш дитину в машину, ти согнутий в цей час, і це так трохи, знаєте, важко. В мене не вистачає сили на все це, тому я хочу, щоб обов'язково був, була оця функція повороту, ну, щоб вона поверталась. І щоб трошки, мабуть, розкладалась, бо якщо ти кудись далеко їдеш, треба, щоб дитина спала. Коротше, треба ці всі нюанси прорахувати і щось нарешті вибрати. Тому сподіваюся, що на цьому тижні ми вже щось виберемо і купимо.
Вибрати.
Бо я не люблю такі ем, покупки відкладати, як правильно каже мій чоловік, все постійно дорожче, тому якщо щось треба, треба купувати прямо одразу, бо потім будеш шкодувати, що переплачуєш за це знову. Ну і сподіваюся, що може вже наступному або через відео покажу вам, що ми придбали нарешті. А зараз я оце чекаю, поки Ігнашик прокинеться, ми з ним обідаємо і йдемо на вулицю, там пасмурно. Я думаю, зараз по всій Україні вже дощі. І знаєте, я отак дивлюсь в віконечко і думаю, ну може сьогодні не підемо гуляти, от завтра буде тепліше і вже тоді підемо. А потім е, думаю, що треба просто е, перелаштуватися якось, що е, все, тепліше вже не буде, вже осінь, а попереду зима ще холодніше. Не знаю, як з дітками гуляють, коли холодно і вітер. Не знаю. <laughs> Узнаю в цьому році. Але нам обов'язково треба в магазин і знову на розетку, нас там дещо приїхало, чекає, також вам покажу. І ну, тому по-любому треба буде вийти. Але вже я бачу, сонечко десь там просачується скрізь тучки, хоча обіцяли дощ.
Ну, подивимось, але обов'язково поїдемо, бо дуже-дуже чекала я ці посилочки, що прийшли, і вже пора, час їх вже забрати.
Купила ось такі горішки кокосові. Для мене це такий, знаєте, смак дитинства. Хоча зараз бачу, їх вже багато де стали продавати. А мені одразу згадується, як ще ходила до школи, і мама давала гроші на обід. Ти обід там не їв, але або їв мало, і йшов після школи, купував отакі горішки або з арахісом, або з ізюмом, або оці з кокосом. Я оці більше за всі, за все люблю. Зараз їх їм також з задоволенням, як дитина. Хто ще такі пригадує, цікаво. Не подумайте, що мені дуже скучно живеться, але я печу хліб. Ось отака я жертва роликів про всякі страви. Не можу. Якщо щось побачу, і якщо в мене є інгредієнти всі, ну а на хліб взагалі нічого не треба, то все, не можу зупинити. Я, коротше, вчора е- пекла перший раз хліб. Це я вже, до речі, другий раз зробила. Е- коротше, були, ну, неважливо взагалі, коротше, півдня з ним мудохалась, ось, але вийшло дуже-дуже смачно. І ми, в принципі, <laughs> майже весь його з'їли з медом, варенням, ну, коротше, бо реально дуже смачний був. Прям такий, ну, ну не як булочка, але добрий. Як, як добрий хліб, знаєте, ось отакий. І сьогодні я вже зробила на дві порції, щоб, ну, заради одного такого маленького, ну, шматочка не ганяти духовку, то зроблю зразу два. Два хлібчика, вони точно у нас не пропадуть, тим більше, що вони довго зберігаються. Ось, тому, ну, сподіваюся, що вийде смачно і сьогодні, бо чоловік похвалив, а він мене дуже рідко хвалить за те, що я готую, хоча я смачно готую, просто він дуже вредний. Ось, і, да, сподіваюсь, буде смачно. Ось. Так, ну не могла не показати вам результат. Вам же цікаво, що в мене вийшло? Думаю, цікаво. Так, дивіться, які хлібчинки. Дуже-дуже гарячі, тому я отак. А в мене така просто дуже страшна перчатка, ця рукавичка, не перчатка, рукавичка, то я не хочу її показувати в кадрі. Іншої нема. Е, дивіться, які гарнюські. Вообще. Завтра просто, мабуть, приїдуть батьки чоловіка до нас, то хочу їх пригостити. І, ну, сподіваюся, їм сподобається. Думаю, він дуже добрий. Пахне на всю кімнату. Чоловік мені сказав, що мені можна відкривати пекарню у Ганусі. Треба подумати.
Ми з Ігнашиком вже повернулись з вулиці. І знаєте, що я зрозуміла? Що там треба вже або брати перчатки, ось, або одягати ці муфточки на коляску, на ручку, бо так, знаєте, вже катати, котити коляску, ну так собі. Отже, що ми забрали? Я замовляла Ігнашику зимові е, ці черевички такі, е, теплі на меху. Бачите, які гарні. Класні, я дуже задоволена. Ну, на перший погляд, вони мені дуже сподобались, саме так, як я і хотіла, і такі яскраві, як я хотіла. Е, трошки на нього великі, але я, ну, так і планувала, щоб точно вистачило до весни. Бо, е, в принципі, ще в березні в нас, е, ну, ще холодно. Тому сподіваюсь, що вони доживуть до весни і по розміру також. Ось такі. Так, і е, ще з Сінсея ми чекали ось таку кінгурумі. Це така або піжамка, або можна її просто носити просто, ну, як домашню одежу. Вона з капюшончиком. Це трохи зайве, як для піжами, але, ну, їх, інших їх не буває. Ось така весела, оранжева, з зубами, прям як у Ігнашика. Вона, ця піжамка синтетична, але, ну, може, це когось буде трохи смущати, але мене ні. Тому що мені здається, що у всіх у нас є такі халати або пледи вдома, і вони теплі і приємні, і в них добре. Ось такі справи. Так, в мене тут крикун, а він хоче мікрофон. Без цього все, назнімала мама досить. Оце зараз вклала Ігнашика на е, денний сон і думаю, е, зараз така темінь, от е, зараз пів четвертої, і вже на вулиці дуже темно, і якщо не вмикати світло, то в мене навіть радіоняня вмикається вже у нічному режимі. І я от думаю, щоб дитина не перепутала день з ніччю, бо він буде так трохи прокидатись, бачити, що темно, і думати, ну, мабуть, це ніч, треба спати далі. Так спати і спати. От навіть не знаю. Хто в мене мамочки з досвідом, підскажіть, може залишати все-таки світло ввімкненим? Чи нехай спить в темряві і такого не буде, що він перепутає, бо оце трошки мене це хвилює. Будити його це м, нас таки не прокатує, бо це скандал. Я завжди чекаю, коли він виспиться сам. Ось, а з такою темрявою то можна спати і спати. Ну, подивимось.
А я вам не показувала, які ми купили Ігнашку магніти прикольні. На холодильник їх вішаємо. Е, такі тут у нас тепер цілий зоопарк на холодильнику. Е, ну, трохи буду йому їх показувати, може щось і запам'ятає. А, але е, фішка була в тому, щоб вішати їх отут знизу на камеру. Бачите, скільки їх багато. І він підповзає і любить ручками їх знімати і назад вішати. Оце в нього поки така гра. Ну і одночасно я йому кажу, як вони називаються і як вони роблять. Може, щось і запам'ятає. Поки грається іми чисто як магнітами і трохи підгризає. А взагалі прикольні. В них там є і такі свійські тварини, то треба, мабуть, і їх купити, там, щоб були котики, собачки, коровки, це буде простіше.
Так, Ігнашик тут мені трошки допомагає прати, бо якщо не він, то хто? Боже. Молодець, втримався. Все, давай, кидай рушничок і закривай. Ось такий мій помічник. От як без нього? Як без нього? Ніяк без нього. Все тільки з ним. Правда?
Поки Ігнашка спить, мені сьогодні нема чого робити. В плані того, що готувати прям таку звичайну їжу не треба, то я вирішила зробити млинці. Знайшла і рецепт млинців з медом, написано дуже смачно, подивимось. Ось, і знаєте, що хотіла просто вам ще сказати, поки їх мішаю, що е, я не вірила в те, що діти маленькі – це великі маніпулятори, бо ну, мій чоловік, наприклад, в таке вірить, е, а я все ж таки, ну, е, думаю, ні. Але, знаєте, останні декілька тижнів я помітила, що дійсно, от перші дев'ять місяців у Ігнашика такого не було. Його плач – це обов'язково було реакція на щось. Тобто, або він хоче їсти, або він хоче спати, або, ну, зазвичай їсти і спати. В принципі, все так більше, ну, може, там іноді щось в нього болить, ну, це було не часто. Ось, а тепер в нього такий плаче-крик, який, е, це дійсно <laughs> просто е, він показує свій характер, показує, що йому щось не подобається, що треба зробити по-інакшому, так як він хоче, що він, наприклад, хоче на руки зараз, е, він підповзає, стає на коліночки, плаче, і е, просто він вже, от зараз він вже зрозумів, і це по ньому видно, що якщо він кричить, то його обов'язково почують і прийдуть робити те, як він хоче. І оце сьогодні він просто мені, сьогодні в нього просто такий настрій, що він мені прям це дав відчути на повну силу, так скажемо. Тому ось такі справи. А, але ось перші місяці все було добре і дійсно в нього, ну, такого прояву характеру, як зараз, не було. А тепер все, дитина вже стала дорослою. Не знаю, як в кого, може в когось це раніше е, проявляється. Ну, в нас отак от, от в десять місяців, ну, там дев'ять з половиною, я це прямо побачила дуже-дуже добре. Ну, а на цьому я, мабуть, буду вже з вами прощатись. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, обов'язково підписуйтесь. І до зустрічі у моїх нових відео. Всім пока-пока!